Доброго дня, товариство! Я зараз проїхав до Слов'янська, мене спеціально запросили, щоб позиція народних депутатів України була озвучена в Слов'янську. Я сам, власне, іще дві години тому я був в Харкові. Хочу з вам, з вами поділитися те, що знаю. По-перше, як уже було сказано, в Верховній Раді було зареєстровано проект постанови про проведення парламентських слухань. Це дійсно відповідає фактичним обставинам. Друге, між Донецькою і моєю Харківською, так само між моєю рідною Луганською областю, кордон між областями є доволі умовний. І на цей кордон не розповсюджуються ті негативні моменти, які ми можемо всі з вами одержати сьогодні у спадок, якщо ця угода без будь-яких державних гарантій, без будь-яких екологічних стане нашою дійсністю. Що сьогодні відбувається в Ізюмі? В місті Ізюмі Харківської області це ще один епіцентр. Один в Слов'янську, в Донецькій, а другий в Ізюмі. В місті Ізюмі сьогодні на такий самий мітинг десять хвилин тому вийшли понад дві з половиною тисячі людей. Вдумайтеся в це. Жоден проплачений мітинг, жодні заїжджі гастролери, жодні, пробачте, ті, що на халяву роздають пайки, не збирають дві-три тисячі людей в жодному із наших міст. Сьогодні, в той день, коли ми готуємося до посту, люди виходять, оскільки вони чудово зрозуміли. Зараз заберуть останнє. Як можна назвати тих людей, як можна назвати тих людей, які в стінах обласної ради Донецької від імені всієї громади багатомільйонної Донецької області сказали так? Як можна назвати тих людей, які на наступний день, сімнадцятого січня, в Харківській обласній раді від імені мільйонних громад Харківської області сказали так? Ці люди є злочинцями. Так? Даруйте, дозвольте вам поставити одне запитання. Що роблять люди із злочинцями? Вони будуть засуджені, бо якщо вони не будуть засуджені, то українського народу є давня традиційна можливість переходу до того процесу, який називається Коліївщина. Тільки тоді вже жодні міліціонери, жодні депутатські мандати, жодні посади не будуть мати жодного значення.
Я двічі зупинився сьогодні, поки доїхав до вас в Кам'янки і в Ізюмі. Знаєте, що сьогодні зробили сусіди ваші, які от живуть буквально в сорока кілометрах? Вони зараз стоять на бордюрному камені на дорозі. На дорозі загальнодержавного значення. Київ, Харків, Довжанський. І вони стоять отак от на бордюрі з такими самими вимогами, може схожими, може іншими словами написаними, як сьогодні буде резолюція на цьому мітингу. І занісши одну ногу, вони кажуть, наступний крок буде на дорогу. Бо відступати нам уже нікуди. І ми з вами і в Харківській, і в Донецькій, і в Луганській областях ми перекриємо дороги. Ми своїми руками і тілами зупинимо цю техніку. Бо вже в Чугуївському районі у людей в приватних садибах зносять паркани, тянуть дроти. І найцікавіше, що сьогодні є в Києві. Можна я у когось із вас запитаю, товариство, а хтось із вас бачив в очі ту угоду, яку сьогодні уряд України, так знаєте, показово в Давосі руками Януковича і президента компанії Shell підписали? Хтось бачив із вас? Друге питання. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чи бачили її депутати обласної ради, які за неї проголосували? Ні. Я сьогодні, маючи статус народного депутата України, можна я поясню, що це означає? Я маю допуск до всієї державної таємниці. У мене є допуск. Я сьогодні не можу одержати цю угоду, бо Кабмін перенаправляє на Міністерство екології, Міністерство екології відправляє до реєструючого органу і на запит народного депутата України, керівника комітету з питань екологічної безпеки, ну, власне, профільний комітет, знаєте, що дає Мінекології? Що ця угода містить елементи комерційної таємниці. Народному депутату, який має всі форми допусків для того, щоб здійснювати представництво інтересів громадян, відповідають: вибачте, це комерційні інтереси. Можна я вам поставлю одне просте запитання? Чия? Наша з вами? Чи їхня? Сьогодні, як ти не називай той процес, який відбувається з сланцевими газами, Це є злочин проти українського народу. Незалежно від того, де він відбувається. Чи в Харкові, чи в Балаклії, чи в Ізюмі, в Барвінкові, чи в Слов'янську, Костянтинівці, чи в Дружковці. Ви розумієте, що він аукнеться на моєму рідному Донбасі під Луганськом, оскільки наша єдина водна артерія, Сіверський Донець, вона теж не має адміністративних кордонів. І якщо буде проблема тут, то вона аукнеться в моєму рідному Лутугині. І в Луганську, і в Станиці Луганській, і в будь-яких інших містечках і селах Луганщини моєї рідної. Наша сьогоднішня вимога, вимога тої партії, до якої я маю честь належати. Ми не казали ніколи категорично проти. Ми казали, ми за видобуток наших корисних копалин, кома, але при безумовному дотриманні екологічної безпеки, економічних інтересів українського народу, ну і правовій експертизі. Я досліджую це питання вже понад два місяці, тому що, власне, сама доля мені його дала в руки і сказала, ти не маєш права його зараз залишити. До, експер... До того контракту, який благословили, пробачте за це слово, не можна цим словом той злочин називати, Донецька і Харківська обласні ради, повинні бути додані, запам'ятайте це і розкажіть своїм друзям, три експертизи. Природоохоронна, економічна і правова. Можна я вам поставлю іще одне, даруйте, гумористичне запитання. Скільки було експертиз додано до цієї угоди? Нуль. На кожному кроці є порушення. На кожному кроці є ігнорування думки громад. На кожному кроці є лише комерційний інтерес, але комерційний інтерес лише двох суб'єктів. Компанії Shell, іноземної компанії, яка прийшла на український ринок, і оточення президента Януковича. Все. Інших інтересів ця угода не переслідує. Що відбулося в Ізюмі декілька днів тому? двадцять сьомого лютого зібралася районна рада. Під тиском громад. Приїхали мажоритарники, приїхали фермери, приїхали люди, авторитети сіл. І вони ухвалили резолюцію, я просто зараз дивився проєкт, приблизно по схожих темах. Звернутися до президента, Верховної Ради, Кабміну з вимогою припинити до моменту одержання позитивних висновків про безпечність проведення цих робіт. Знаєте, що обласна Харківська рада і обласна адміністрація зробили на цьому тижні? Палками канчуковими загнали депутатів районної ради, щоправда, із тридцяти п'яти треба було зібрати мінімум сімнадцять, щоб сесія була правомочна. Зібрали п'ятнадцять.
І зранку вже проголосили, що вони скасували своє ж звернення, яке вони ухвалили в інтересах громади. По стрічкам новин пройшлось. Ізюмська районна рада дозволила видобуток сланцевого газу. Що відбулося в сесійній залі? Проти мого помічника, помічника-консультанта Артема Зайки, він зі мною зараз приїхав, порушено кримінальну справу за хуліганські дії. А знаєте, в чому полягало хуліганство? Хуліганство полягало в тому, що Артем, ось він стоїть, оце завтрашній сиділець, даруйте, будь ласка. Ну я знаю, що точно його громада там не залишить, його витягнуть, якщо навіть доведеться ту тюрму на запчастину розібрати. Так? Бо він був на чолі людей, які прийшли відстоювати свої права, які прийшли відстоювати свій інтерес, своє життєве, можли... свою життєву можливість. І сьогодні будь-яких компромісів в цьому питанні до одержання позитивних висновків, нормальних гарантій, що це буде безпечно для життєвого простору, ми зробити з вами не дозволимо. Якщо треба, я буду приїжджати в Слов'янськ. Якщо потрібно, я буду прилітати і приїжджати в Донецьк, що б мені це не коштувало. І я можу чітко запевнити, що для мене, що Донецька, що Харківська, що Луганська – це мої рідні області. І я жодної сволочі не дозволю зробити так, щоб для наших дітей і онуків тут було випалений степ. На завершення одну фразу, щоб ви її запам'ятали. Компанія Shell – це нормальний комерційний суб'єкт. Скажіть, будь ласка, їх діти, діти керівників, їх акціонерів, живуть в Харківській чи в Донецькій областях? Знаєте, яке єдине завдання у компанії Shell зараз? Вони прийшли не видобувати газ насправді. Вони зайшли на територію України завдяки отим слухняним тушкам, які сидять в Донецькій і в Харківській обласній раді. Завдяки отим злочинцям, які сидять в Кабміні і в адміністрації президента, з одною метою. Найцинічнішого я в житті поки що не бачив, мене важко чимось здивувати зараз. Но вони сюди прийшли на нашу землю потренуватися. От вони зараз сюди зайшли поекспериментувати, як себе при такому масовому видобутку будуть поводити ґрунтові води, річка, плодородні ґрунти, чи буде у нас тут сейсмострушуваність, тобто чи не поїде ґрунт в різні боки. І у них задача дуже проста – їм тут не жити. Вони сюди прийшли, і їм дав дозвіл на це сьогоднішній уряд, якому немає права бути далі представником виконавчої влади і керувати цією країною. Я впевнений, що ми це зможемо зробити. Я буду завжди поруч з вами на цих мітингах, в Верховній Раді, на будь-яких заходах. Дякую.